О, привіт, доброго ранку. Я знайшла тут собі фітнес зранку. Приїжджаю в сьомій, навчання починається в восьмій. І я маю годину, щоб десь прошвернутися. Допустимо, тут можна пройтись по сходах і ще пару кілометрів дійти до школи. Е, я хочу розказати зараз, як тут можна навчатися. Що я зробила? Я спочатку підтвердила свій диплом. Ну, тобто не підтвердила, а подала його на оцінку. Мені його оцінили. І потім я попросила Weiterbildung. Це такий курс щодо продовження навчання в місті Schwäbisch Hall. Дуже гарне місто. Рекомендую. Така бруківка, як у Львові. А? Хто зі Львова? Привіт особливий. Я теж зі Львова. Так, добре. Я включатиму зараз. А, до речі, я навчаюсь на спеціальності Außenhandel und Zoll. Це зовнішня торгівля і митниця. Ну, верніше, митне оформлення. Тому що стати митником мені тут навряд чи світить. Ну все, я дивлюсь в навігатор, бо я заблукала, здається.